Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, сьогоднішній день, скажімо так, почався з новин, якими рясніють за, ну, скажімо так, заголовки дуже багатьох ЗМІ. Зокрема, це стосується Сі їде до маленького Пу. Так, представник великої економічно сильної країни їде до свого васала, так би я сказав. Хоча, якщо ми пригадаємо історію, там декілька десятків, певно, років тому, в часи існування Радянського Союзу, то позиції були зовсім інші. Отже, встающая с колен приветствует тебя. Десь так приблизно сьогодні це виглядає. Але, чесно кажучи, звичайно, аналізувати наслідки цього візиту ми будемо трошки згодом, тому що на момент, коли записую я це відео, ще нема що аналізувати. А зараз би хотів би поговорити про деякі речі, які стосуються, знову ж таки, інформаційної гігієни. Отже, дуже поважне видання «Політіко» останнім часом починає нести, ну, на моє глибоке переконання, суцільний треш. Ну, спочатку вони розповідали, що ЗСУ не готові до контрнаступу, бо не визначилися з напрямком цього контрнаступу, бо їм про це невідомо, куди ж буде контрнаступати Україна. Ну, чесно кажучи, ну, якийсь бред, я вже говорив неодноразово. А вони що, хотіли, щоб Залужний вийшов, сказав, куди ми завтра йдемо? Ні, ну куди ми йдемо, то ми розуміємо, ми йдемо звільняти наші території. А всі остальні от такого роду, такого ж типу коментатори, в тому числі з солідних видань, чесно кажучи, можуть сходити за російським кораблем. Ну, це моя позиція. Я хочу зараз просто, до чого я це пригадав, тому що чергова маніпулятивна стаття вийшла в цьому поважному виданні, яка виглядає, ну так, на моє глибоке переконання, досить схожою з росіянськими наративами. А в чому саме? А в тому, що, ну, вроді би, ніякої новини, що Росія, Іран та Китай об'єдналися під тиском США. Ну, вроді би так воно якось є, але далі друга теза, яка мене, скажімо так, напрягає, це те, що вони об'єдналися проти США. Чесно кажучи, об'єднувались би вони собі, як би хотіли би, а якого ж хіба, якого ж хрена ваше об'єднання проти США бомбить Україну? Слухайте, ну це чистий росіянський наратив, що якобы Соединенные Штаты втянули нас в войну, Соединенные Штаты спровоцировали войну в Грузии 2008 года. Я це вже десь чув. І сьогодні от Політіко починає лушпашити ті ж самі теми, що нібито Сполучені Штати воюють проти Росії, чи то Росія воює проти США, і російські союзники Іран та Китай. Оце все війна проти США, то чого ж ви бомбите Україну?
Якщо ви так воюєте проти НАТО, проти США, то чого ви бомбите Україну? Оце моє риторичне запитання. І якщо політико-журналісти цього не розуміють, що це чисто росіянський наратив і росіянська пропаганда, яка вноситься сьогодні в вуха раніше за допомогою Russia Today, а сьогодні цю функцію на себе останнім часом, я так дивлюся, перебирає Політико. Не можу зрозуміти, чесно кажучи, поважність видання дуже сильно жовтіє. Ну, це мої думки. Далі хотів би сказати все-таки, друзі, що потрібно нам бути єдиними в контексті розуміння, що війна може тривати довго. Ви знаєте, оці провидці наші доморощені, оці рожеві поні, які розповідали про отсутствие наступательного потенциала, про ударных группировок нету і так далі. І вообще там за 3 недели все закончится, а тепер же мається на увазі, що ми тут всіх победим, Росія умрет. Так як говорив наш відомий провидець, не будемо сьогодні робити йому рекламу. Йому рекламу роблять росіянські телеканали і росіянські хороші, як то кажуть, ютубери. Тим не менше, Путін відвідав Марік. Ну, двійник Путіна, але ми говоримо сьогодні про політичну складову, а не про фізичну. Хто там ходив по Маріку, понятно, що Путін сцикло сидить в бункері. От. Але тим не менше, знаєте, щоб спростувати оцю тему «бункерний дід», він нібито вийшов в люди. Відвідав окуповану територію напередодні приїзду Сі Цзіньпіня. Ну, напевно, для того, щоб показати, що Росія там навсегда, тим не менше, що план, який виношує Росія, це Донецька, Луганська область, Херсонська, Запорізька, що нібито ми звідти маємо забратися вже в наші війська. А от тому в цьому полягає війна, і от що росіянці звільняють росіянські якоби города, і туди повертається якоби росіянське населення. Ну, чесно кажучи, ні, населення там дійсно воно з паспортами України, і декого навіть ідентифікували. От, це майбутні виборці майбутніх виборів в український парламент, українського президента, щоб ви просто розуміли, тому що ми ці території, звичайно, звільнимо, але питання колаборантів, посіпак, які там в Маріку ходять і кажуть: "Господи, ви для нас як луч света", це Путін, для них як луч света. Спочатку розфігачив город, а тепер приїхав, і вони йому дифірамби співають. А лучше б вже мовчали би, роти позакривали би, якщо чесно кажучи. Бо мене це, ну, тіпає. Тим не менше, поїздка Путіна я би охарактеризував би як поїздка по новим владінням. І поїздка його до Ростова в штаб – це підтвердження того, що ніяких перемовин Путін вести не буде, ніякого «забирайся геть з України» він робити не буде. Вони будуть воювати довго. Питання в тому, наскільки в них це довго вийде, ну це вже питання до наших ЗСУ, до нашого Генерального штабу, до наших західних партнерів.
І заяви, які зараз останнім часом звучать від багатьох політиків, підтверджують, що вони, ну, нібито будуть допомагати Україні стільки, скільки треба. В той же час інша заява Петр Павел, це президент, значить, однієї з європейських країн, який нещодавно переміг, він сказав, що у України нібито є один шанс лише на контрнаступ. Ну, хочу сказати так, шанс, скільки є в Україні шансів, будуть вирішувати українці. Звичайно, до цього контрнаступу великого ми готуємося, і він може відбутися не за тиждень, за два. Мається на увазі по терміну його проведення, він може длитися місяцями, тому і накопичуються резерви, тому і накопичуються сили, тому ми зараз чекаємо літаки від поляків та від Словаччини. Ну і, чесно кажучи, будемо бачити, скільки буде цей шанс один нас. Ну, якщо великий один і він звільнить Україну, тоді так. Але я вважаю, що одним скачком ми не звільнимо всі наші території і не вийдемо на ті кордони 91-го року. Тому я би не думав би в цьому напрямку, що це єдиний шанс. Ні. Будь-який контрнаступ він мусить давати результати. От. І чи він буде великий, чи він буде малий, той контрнаступ, це вже буде вирішуватися на полі бою. Я маю надію, що все буде, як то кажуть, набагато краще, ніж очікують західні партнери. До речі, ну, вони ж давали нам скільки там, 2-3 тижні, так, що ми вистоїмо 2-3 тижні, а далі почнеться партизанська війна, тому що наші ЗСУ проламаються. Тим не менше, вже ці 2-3 тижні, як то кажуть, іде більше року, і ЗСУ тримаються, і ми тримаємо лінію, мається на увазі лінію фронту, і тому в цьому контексті я би сказав би, що вірте в ЗСУ, донатьте на ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, значить зараз саме є у вас той шанс поставити вподобайку, прокоментувати це відео. Ну і, звичайно, якщо маєте можливість тиснути на кнопку спонсорство чи допомогти через систему PayPal або Monobank. Ну, але саме найголовніше, що би я би вас просив би, це, звичайно, репост цього відео, і це є дуже важливо. А ми переходимо до іншої теми, теми України. Отже, ми знаємо, що йде набір в антикорупційну, так би мовити, структуру Міністерства оборони. І я знаю дуже багатьох людей, які подали свої заявки, там є волонтери, там є депутати. Тобто я би підтримав би дуже багатьох з тих, кого знаю. Але нещодавно вийшла публікація мого побратима Михайла Макарука. От, і, чесно кажучи, він привернув мою увагу до цієї теми, і я би хотів би про цю тему, про цю людину декілька слів сказати. Отже, Михайло Макарук написав на своїй сторінці в Фейсбуці, що на цей конкурс подався, ну, скажімо так, як то казали в цьому відомому фільмі, не очень хороший чоловік. Ну, а я скажу від себе. Отже, скажіть, будь ласка, чи підтримаєте ви людину, яка розбазарювала українську армію? Ну, Помните, настоящий полковник Гриценко, да? Я би його не підтримав би. Чому? Тому що мені відомо, що саме при ньому найбільше розпродувалося майна і так далі. Ну, але є люди, які його підтримують. Ну, це на їхній совісті. Тим не менше, Дмитро Добродомов – це один із тих людей, які подалися на цей конкурс. Я його знаю особисто ще з минулого парламенту і хотів би декілька слів з цього приводу сказати. Отже, те, що він підтримав Гриценка в свій час, ну, це його проблеми. Це політичні амбіції. Я до Гриценка відношусь не як до політика, а як до розбазарювача Збройних сил України. Ну, тим не менше, причина мого, скажімо так, невдоволення полягає в присутності цього прізвища на сайті «Миротворець». А підставою присутності цього прізвища є тісна співпраця з такою пані Столяровою. Це пропагандистка, росіянська пропагандистка, яка робила, скажімо так, рекламні ролики для ДНР. Ну і, звичайно, брала участь у, скажімо так, рекламних роликах для Добродомова. Чому я звернув на це увагу і на сайт «Миротворець», і на те, що я зараз говорю? Тому що я читав багато публікацій, що то все не так однозначно, і то все було не зовсім так, але тим не менше переписка, яку зламали наші українські хакери, це переписка цієї Столярової, до речі, вона тісно співпрацювала з іншим росіянським пропагандоном Шуваловим. Так от, саме в цій переписці фігурували речі, які стосуються співпраці Добродомова з цими пропагандонами ДНРівськими і так далі. Ну, що можу сказати ще? Ну, в принципі, в мене все. Тому, друзі, давайте будьте розумними, фільтруйте інформацію. А, чесно кажучи, для мене, звичайно, сайт «Миротворець» – це не є кримінальне провадження, це є просто те, все, що є на сайті «Миротворець», а не відображене в кримінальних провадженнях, хоча б з метою перевірки і збору доказів, то це є недопрацювання слідства. Причому слідства Служби безпеки України, тому що ми знаємо, як пропагандисти Кремля впливали на нашу інформаційну політику взагалі в державі Україна, як вони дискредитовували Майдан, як вони дискредитовували Збройні Сили України, як вони, як то, говорили нам, що не все так однозначно, і от всі уставші від війни зробили в кінцевому варіанті свій вибір. Вони зробили свій вибір в Україні і тим самим дали зрозуміти Путіну, що Україна – це та країна, яка хоче договарюватися, а не буде захищатися. І тут вони промазали, тому що ми захищаємося, але тим не менше один із цих елементів також призвів до вторгнення росіянців в Україну.
Президент Зеленський і команда, в принципі, всім своїм виглядом говорили слово «не верю», що росіяне, они ж другие, нападать не будут. І от не вірю, що там группировок ударних нет, і все те, що нам плели з екранів телебачення перед повномасштабним вторгненням, якраз таки це свідчило про те, що Путін зробив такий висновок, що держава, яка відбулася, вона себе захищає, а эти хотять просто говорити, і вони захищатися не будуть. Так він до нас відносився, за що й отримав, як кажуть, від Міжнародного кримінального суду привіт. Ну, я думаю, що це відбудеться. Тому, ще раз наголошую, все, що є в базі «Миротворець», має бути предметом кримінальних проваджень і розслідувань. Якщо людина винна і співпрацювала з російськими пропагандистами в інтересах Російської Федерації, значить що? Значить, має бути турма. Ну, це моє глибоке переконання. Недопрацювання СБУ в цьому контексті, я зараз навіть не прив'язуюсь до питання влади чи не влади. У нас ця ситуація стосується, скажімо так, якщо не помиляюсь, 16-го року, 2016 року, вже помінялося дуже багато очільників СБУ, але ніхто не взяв на замітку сайт «Миротворець» в контексті реєстрації кримінальних проваджень і перевірки даних. Ну, от так от. А що таке пропаганда? Ну, я нагадаю для всіх, що Міжнародний кримінальний суд, Гаазький трибунал, вони засуджували не лише диктаторів, але засуджували, є прецеденти, де засуджували пропагандистів тих диктаторів. Тому співучасть у росіянській пропаганді є, грубо кажучи, табу на подальшій кар'єрі того чи іншого політика. І тут я однозначно є непримиримим. Десь так. Тому, друзі, попри всі негаразди, все рівно, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. А ми з вами будемо слідкувати за всіма подіями. Слава Україні!